Голова Романівської райдержадміністрації Олександр Чорноморець розповідає, цього року район святкує дев'яносторіччя, а оскільки наступний рік визначений главою держави як ювілейний рік Тараса Шевченка, тож починати вирішили саме із галузі культури, зі змін у самому серці селища.
Але це тільки перший, будемо так казати, перший такий пусковий об'єкт, а далі він буде продовжуватися, я думаю, стільки, скільки буде бажання у громади його постійно поновлювати і насичувати такими цікавими місцями.
На відкриття фонтану прийшли жителі Романова, школярі, педагоги, чиновники та пенсіонери. Усі вони радіють новому оздобленню парка, адже незабаром цей куточок селища прикрашатимуть нові лави, бруківка та ліхтарі, об'єднані одним стилем. Принаймні так стверджують керівники району. А місцеві жителі додають, ідею, так би мовити, окультурення алеї та бульвару їм припала до серця.
Звичайно, подобається. Ну як це, щоб не подобалось? Ну це, це ж прекрасно, дійсно, що треба, щоб духовне, щось духовне було у людей, а щоб і душею люди збагачувалися. Ну що ж, гарненько зробили. Люди. Тут видно, і гроші гарні вклали сюди.
На відкриття фонтану приїхали і чиновники із сусідніх районів.
Чуть-чуть відстаю, тому що я бачила, коли починали робити цей фонтан, там, де його виготовляли. У вас не було двадцять років фонтану, тут дітки так гарно розказували, що дев'яносто років ждали. Скажу, що в Володарськ-Волинську його ніколи не було. І ми над цим працюємо.
І хоча ремонтні роботи ще не закінчені, вчасно здати об'єкт будівельникам завадила дощова вереснева погода. Втім, основна частина реконструкції вже завершена.